Ну, все, виїхав. 5:06, ну, тільки от став на лижі. Пусте місто. Отак у мене дальній, отак дальнього нема. Ну що, їдемо. Що буде далі, побачимо. Декілька моментів є, це по взуттю трошки незручне і щоб не змерзнути, як та миша. Ну і плюс прилад, треба його зрозуміти, розібратися. Але я думаю, що все буде нормально. Тому до зустрічі вже на місці, мабуть. Так, ну доїхали. Будемо зараз розбиратися з приладом. Хлопці вже копають. От, один точно явний мінус — це те, що він все ж таки адаптований під ліву руку. Бо як би я цю штуку не крутив, все одно в правій руці він не лежить. Зараз подивимось, будемо мучитись чи не будемо. Так, ну деякий час вже копаю, знайшов дві пробки і два шматка металу і якийсь камінчик. От сигнал є. Не знаю, чи чутно, чи ні. Він досить невпевнений. Зараз подивимося, але щось здається, що це метал буде. Блін, забув зняти відео. Так довго копав, копав, а потім пропав сигнал. Думаю, от це прикол. Типу, ну, півтора штика десь викопав. Підійшов камрад з Деусом, перевірив. Коротше, зараз. Ну, коротше, коли я викопав, вона почала давати в залізо і, походу, якась маска стоїть і не побачив. О. Типу, може вона якось лежала так, а потім викопав отак. Фіг його, але він навіть не реагує на неї. І що цікаво, брав правою рукою, там де є каблучка, обручка, то не бачить ні обручку, ні її. Якщо брати чисто золотом, то бачить десь сантиметрів на 20. Та й таке. Шукаємо далі. Знахідок поки що нема, то хоч краєвид покажу. Нарешті щось більш чітке. Зараз подивимось. Ну, витягнув ось такий шматок латуні. Ай-яй-яй, звенело хорошо.
Так, змінили місцину, бо там одна шмурть. От, такий лісочок. Ну, поки що вердикт не зрозумілий, бо МД реагує на удари, на траву. Я там щось покнопав в налаштуваннях, змінив Volume Variation, наче як зробив баланс ґрунту, збільшив бар'єр, але великої різниці немає. Тобто більш всього принесла якісь плоди Volume Variation. От, бар'єр або баланс, ну щось не те. От, дай таке. Шукаємо. Так, ну от. Ну, я вважаю, що це так не повинно бути. От, але зробимо знижку на те, що я ще не розібрався з приладом, але ну, чутно, я думаю. Тобто реагує. Дай таке. Фірма так себе не вела. Шуганули. <laughs> Так аж рипнувся трошки. Ну, походил, значить, надрав всякої шмурді. Мій вердикт такий, що, мабуть, буду жінки балакать, купляти інший прибор. Він реагує на вологу траву. Подзвонив майстру, він каже, що типу да, бо прибор ж типу під воду. Тут збилась, мабуть, настройка по феріту, бо це трава, бо настройка одна, треба робити іншу. Коротше, квазар, одним словом. От. Ну і плюс дуже незручна оця штука, бо вона орієнтована на те, щоб з нею пірнати. А я вважаю, що так, це дуже незручно, бо треба з тою паличкою стілусом тикати, і не видно ніхерна. І, коротше, таке собі. Поки що я не задоволений. По полю ще можна ходити, де нема трави. Тут по траві, ну, щось прям голова пухне. Деякі настройки змінив, але кнопать і клацать феріти я не хочу. От. Не знаю, що там у інших хлопців по знахідках. А як вийду, думаю, покажу. Ну, зараз потихеньку буду йти в бік машин, бо щось нікого тут поруч немає більше. Ну, якось так. Випала знахідка. Але, на жаль, це не рижик. Це якась хрень алюмінієва.
Я думав, трохи рижого. Ну нічого. Шукаємо далі. Хоча вже воно і не такий ентузіазм, як був з початку дня. А як звеніло, як звеніло. Да, таку в носа все. І туди. От, біля дороги. Ну, це схоже, що може з лісовоза випало колись. Так, хлопці на камерюхи вже поїхали, бо промокли, та і я такий самий. От, щось квазар почав сходити з розуму, ну, схоже, що сів акумулятор, коротше. Якогось чіткого вердикту немає, але скоріш за все, він буде продаватись. Бо мені не зайшов. По-перше, налаштування. По-друге, він не виходить як універсальний прилад. Я думав, що і на полі, і у воді. Але, ну, незручний мені він. По-перше, оцю б штуку на штанзі довшою. І мені все ж таки не підходить дисплей. Бо як його не крути, він типу більше під лівшу. Тобто, отак от я беру, його не видно. Якщо ставити сюди, то рукою буде перекрито, його теж буде не видно. Тому, скоріш за все, це все ж таки більше підводний прилад, аніж універсальний. Тобто можна копати. Знахідки зараз покажу. Там деяку шмурдіну вже перестав забирати. От, але чогось цінного немає. Потім, може, у камрадів спитаю, що знайшли вони. Прилад цікавий, але щось я з першого разу не розпробував. Тобто я більш-менш приловчився, але мені не подобається ці мільярд настройок, чесно. Типу, мені от подобається, включив, пішов і щоб він мовчав. От я подивився, що з Деусом хлопці ходять. Деус теж постійно карякає, ну, не туди. От у мене була тьорка і Аська, от вони мовчали. Типу, коли знахідка, вони давали сигнал, або інколи були ложняки. А тут він постійно в якомусь фоні працює. І зараз хвилиночку покажу знахідки. Що у нас по знахідкам? От дві пробочки. А, наврав, набрехав. Тут ще, окрім пробочок, отака штука впала. Отака. Це метал. Дуже класно такі кільця дзвінять. Алюмінька. Метал, метал, метал. Одна гільза. І десь була ще ПМовська. Ага.
Дай таке. Знову ж таки, прибор дуже ціпкий. Він круто вичіплює мілочовку, там десь вона випала, така малесенька пробка була. Не пробка, а ця проволока. Але, ну, не моє, щось він не ліг в руку, як то кажуть. Щось не то. Так що ще подумаю, або залишу його чисто на воду, або все ж таки продам. Побачимо. Ну і, мабуть, все. Хоча ні, ще попитаю камрадів, що вони знайшли. Так, ось знахідки. Не мої, але теж цікаві.